Охуеть. Охуеть. Пиздец. Ёб твою дивизию. Это что такое? Это что такое? Это что, блядь, такое? Кто, блядь, это? Вы кто, блядь? А ну нахуй свинтили отсюда, вы кто? Это что? Охуеть. Охуеть.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогоднішній ранок особливо прекрасний, особливо тоді, коли знаєш і бачиш лише навіть частинку тої інформації, що зараз робиться на Московії з московитами. І це вже робить ранок прекрасний. Це історичний ранок, історичний день. І спершу я до цього дуже скептично відносився, думав, ну, можливо, вони настільки геніально зробили, що всіх намагаються обвести навколо пальця, але ж це ж московити. Звісно, не потрібно їх не недооцінювати, але й дивіться, що робиться. Тобто, враховуючи те, що вони робили та роблять, продовжують робити на даний момент навіть в Україні, ми можемо побачити, що між собою вони взагалі не будуть повністю, у них будуть відсутні різні оці, знаєте, моменти. Навіщо церемонитися? Один одного перебили і все. І той, хто сильніший, захоплює владу. І пам'ятаєте, що Путін казав у своєму зверненні, коли вже війська Росії вторглися в Україну, перейшли український кордон і вже робили свої воєнні злочини. А тоді він казав, що, що ж казав? А правильно, що е, якби буде, скидайте, скидайте своїх, буде простіше з вами домовитися. А тепер, знаєте, Uno reverse називається, тобто повертається ця карта прямо до нього. І з, з тих різних повідомлень, що я встиг почитати в різних пабліках, там було написано, що <laughs> навіть до Путіна не можуть дозвонитися там. Тобто, скоріш за все, цей щур заліз з якихось своїх бункерів, закрився і думає, що перечекає. Але не тут то було. Тому що, якщо судити навіть по тій інформації, що зараз є на даний момент, ще навіть немає сіми ранку, Е, вагнерівці, тобто як їх там ще називають, музиканти, захопили Ростов, місто Ростов. І їхні колони просто були колосальних розмірів, по п'ятдесят-вісімдесят кілометрів. Вони майже не зустріли супротиву, там де зустріли, то вони дали відсіч. І щоб ви розуміли, ця армія, приватна армія, приватна армія найманців, має чисельність приблизно двадцять п'ять тисяч. Але це тільки ті, що є на фронті. А ви розумієте, що коли робиться переворот, крім того, що є люди на фронті, є люди ще й всередині держави, які готові це все підтримати. Тому ще додамо до цього всього те, що по мірі просування, по мірі захоплення влади, до них будуть доєднуватися інші. Тобто з двадцяти п'яти тисяч легко, дуже легко може стати п'ятдесят і навіть більше тисяч. Але навіть двадцять п'ять тисяч – це колосальна, колосальна цифра для країни. Ну як країни, це засильно сказано. Не до країни тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація, яка не має ресурсів, яка не має взагалі не людського ресурсу на даний момент, який би міг щось зробити, просто закидують м'ясом. І ви бачите, які в них були проблеми, так, вони їх поступово вирішували, але все рівно ви бачите, що робиться. І ось ця вся комбінація, це такий коктейль зробили, причому самі московити, самі московити себе знищили. Тому що якщо брати Україну, щоб Україна щось таке зробила, на це потрібно було б, ну от, ну, як мінімум десятиліття, а то й навіть століття, щоб таке сталося. Тому що ви розумієте, які тут фактори склалися. Країна, яка позиціонувала себе і в певний момент дійсно була однією з трьох найсильніших країн. Принаймні вони робили пропаганду таку, що вони найсильніші. І їх всі боялися, що треба теж було вміти робити, але пропаганда, як ви бачите, працює у них добре. Тому, що ми маємо зараз на даний момент? Захо- захоплений, захоплений Ростов-на-Дону. Ми ще не знаємо, де вони ще позаходили, що вони ще позахоплювали. Тепер московити бояться, там деякі відео, де там їхні, їхні, навіть це засильно сказати діти? Це не діти, це майбутні вбивці, гвалтівники, кати. Там плачуть, що ой-ой-ой, жаліються мамі свої, що там люди ходять в автоматами і зараз будуть стріляти. Ну, а що ви хотіли? Все повертається. Зрозумійте одну просту істину в цьому житті. Все, що роблять люди, абсолютно все повертається.
Можливо, не одразу, але воно повертається. З затримкою в часі, знаєте, така буферизація. Тому можете називати це кармою, може там ще хтось інше буде називати по-іншому. Просто це таке правило. Правило світу, в якому ми живемо. Все, що люди роблять, це повертається. Якщо це роблять вс-, робить вся країна, повертається всій країні. І неважливо, який соціальний статус займає людина та хто вона є. Ви можете це бачити яскраво на прикладі тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація. Насолоджуйтесь, і як ми бачимо, що дев'яносто п'ять відсотків, що це не є фейком і що це дійсно так. Тому що все рівно є такі моменти, що потрібно це все пере-, перевіряти по декілька разів, але ми бачимо, до чого це все йде і що це все робиться. Так що все прекрасно, що хотіли, те й і отримали. І зверніть увагу, казали, ціла нація казала про гражданська війна, вони самі себе обстрілюють і різне оце лайно казали про Україну, тепер отримують це самі ж. І якщо так взяти, що може бути з тимчасово існуючим непорозумінням під назвою Російська Федерація, подивіться, що робиться в Лівані. О, в Лівані, в принципі, в Лівії, хотів сказати, але в Лівані також. Подивіться, що там в Лі-, в Лівані робиться. Там також в них є декілька армій, а, і тобто робиться там громадянська війна. В Лівії робиться громадянська війна. В всіх цих таких країнах, де велика корупція і диктаторство, все призводить до того, що ми можемо побачити в тих країнах. Тому тимчасово існуюче непорозуміння саме створило для себе такі прекрасні умови для знищення і взагалі просто самознищення навіть. Не хтось там буде знищувати, а вони самі себе знищать. Єдиний момент, що все-таки, я думаю, що західні партнери в певний момент вони втрутяться та будуть намагатися забрати ядерний арсенал. Тому що ви бачите, що з ядерною, з ядерною зброєю таким неадекватним країнам немає місця на, взагалі в світі, не те, що на світовій арені. Також думаю, що Китаю це також невигідно, розумієте, що вони контролювали, контролювали, тут зараз невідомо, хто прийшов, невідомо, що буде робити, і ви можете побачити, що зараз буде коїться. Це буде таке шоу, яке можна буде дивитися з попкорном. Так що дякую вам за увагу, любі друзі, і пам'ятайте, все є і буде Україна. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України та допомагати Збройним силам України тут та зараз.